Всім привіт! Отримав чергове поповнення свого арсеналу по електроінструменту від компанії Bosch. Це ось такий у нас перфоратор GBH 187 Li. Але їх є дві моделі. І ось ця модель саме дуже цікава. Цікава чим? До речі, по-перше, ще хотів сказати, що акумулятори в мене вже є, тому я придбав тільки сам інструмент. А чим цікава ця модель? Ну ось дивіться, маємо перфоратор, так? Хочемо трошки посверлити. Я вибачаю, що я затискаю обмежувач глибини, не маю зараз біля себе свердла. От. Хочемо посвердлити гладкими свердлами. Звичайний швидкозатисний патрон. Хочемо посвердлити бурами, не треба нічого змінювати. Просто вийняли свердло, наприклад, повністю викрутили патрон, він затискає витратні від 6 до 10 мм. От, і далі можемо ставити бури SDS+. Тобто, як в звичайному патроні, назад відтягуємо робочу частину, вставляємо бур, фіксуємо все, працюємо буром. Треба свердло, працюємо свердлом. Треба гасіння вібрації – є. Треба захист від заклинювання – є. Хочете безщітковий мотор, цей перфоратор також для цього підходить. Ну, тобто, обрав цю модель, того що дуже-дуже багато переваг в неї. Універсальний такий інструмент, особливо якщо займаєтесь там електрикою або пожежними сигналізаціями, не треба бігати з цими шнурами, переносками, от просто берете і працюєте. Я вам чесно скажу, що хлопці не хочуть працювати мережевим інструментом. Після того, як отримали GBH 180, це ще стара модель. Ну як стара, вона ще колись була щіткова, зараз є безщіткові, але дивіться, що є вже 187, тобто розвивається Bosch просто за один рік може там три кроки, три сходинки піднятися. Як у всіх перфораторах тут є режим свердління, режим свердління з ударом і суто удар. Ну, зрозуміло, що ми не використовуємо свердління з ударом, коли працюємо зі свердлами. Ось і підсвіточка є, і потужність велика, 2,4, наче тут енергія удару. Кількість обертів, до речі, в цьому перфораторі, от також не дрібниця, такий приємний момент. Кількість обертів можна підлаштовувати безпосередньо там під той матеріал, з котрим будемо працювати. От, наприклад, тут є авто, це звичайний режим, на котрому максимальна потужність.
Є режим Favorite, це коли ми заходимо в додаток Bosch на мобільному телефоні, обираємо певну кількість обертів, певну кількість ударів безпосередньо під наші завдання. І ось він вже такий більш м'який. Ну, коли працюємо з делікатними матеріалами. Також сповіщає нам, коли йде перегрів, сповіщає нам, коли йде якась помилка. От, є підсвіточка робочої зони також. Ну, тобто, по суті, все, що потрібно від перфоратора SDS+, тут все є. Побачимо, якщо покаже себе в роботі.